У давньому Римі диктатором називали посадову особу, яку обирали строком на шість місяців у випадку надзвичайної для Риму ситуації, і ця особа мала величезні повноваження. У своєму теперішньому негативному значенні термін «диктатор» став використовуватися завдяки Луцію Корнелію Суллі, який вперше в Римі встановив режим своєї необмеженої влади. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію Стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про римського диктатора Луція Корнелія Суллу Щасливого та про його диктаторський режим. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. Луцій Корнелій Сулла народився у сто тридцять восьмому році до нашої ери і походив із патриціанського роду Корнеліїв. До речі, двоє його предків свого часу займали посаду диктаторів. Батько майбутнього полководця зав'яз у боргах і помер, коли його сину було чотирнадцять років. Ще раніше у Сулли молодшого померла мати. Зростав Сулла у бідності, але це не завадило йому в молоді роки зловживати алкоголем і вести, як пишуть античні автори, доволі негідний спосіб життя. Проте Сулла зміг здобути прекрасну для того часу освіту. Багато однолітків Сулли обирали для себе кар'єру юриста, але Сулла вирішив стати військовим. У сто сьомому році до нашої ери він був обраний квестором і був відправлений в Африку, де римляни вели війну із нумідійським царем Югуртою. Під час Югуртинської війни Сулла проявив себе чудовим командиром. Наприкінці війни Суллі надзвичайно пощастило. Саме йому мавританський цар Бокх видав зв'язаного Югурту. За цей успіх Сулла отримав прізвисько Щасливий, але з цього часу починається конфлікт Сулли із римським полководцем Гаєм Марієм. Марій, який очолював римські війська в Африці, був вкрай незадоволений тим, що Бокх видав Югурту не йому, а саме Суллі. Пізніше Сулла брав участь у Кімврській війні з германцями, а у дев'яносто шостому році до нашої ери став римським намісником у Кілікії. На цій посаді Сулла вперше зіткнувся із своїм майбутнім ворогом, понтійським царем Мітридатом шостим Євпатором. Сулла успішно вигнав понтійські війська із Каппадокії і повернув на місцевий престол римського ставленика. За цю перемогу римські війська в Кілікії проголосили Суллу імператором. На той час імператор – це був почесний титул для полководця. Потім Сулла вперше в історії Риму прийняв парфянського посла, а в дев'яносто четвертому році до нашої ери Сулла успішно воював із вірменським царем Тіграном другим. У дев'яносто першому році до нашої ери проти Риму повстали його італійські союзники. Почалася так звана союзницька війна. Сулла брав участь у бойових діях спершу як легат, а потім як проконсул. У вісімдесят дев'ятому році до нашої ери Сулла став головнокомандувачем римських військ на півдні Італії і завдав рішучої поразки самнітам.
Тим часом на Сході почалася війна з Мітридатом Євпатором. Питання, хто очолить римське військо на Сході, стало головним у римській політиці. Вибори консулів на вісімдесят восьмий рік до нашої ери вирізнялися небаченою гостротою. Головними кандидатами на посаду були Гай Марій і Луцій Корнелій Сулла. Обидва хотіли очолити римську армію, бо війна з Мітридатом давала можливість захопити багату здобич на Сході. Крім цього, Марій і Сулла належали до різних політичних партій. Марій представляв інтереси популярів. Популяри – це так звана народна партія, яка була в опозиції до Сенату. Сулла, навпаки, належав до оптиматів, просенатського політичного угрупування, яке прагнуло зберегти існуючий лад в республіці. Врешті-решт, Сулла виграв вибори і став консулом на вісімдесят восьмий рік до нашої ери. Його колегою став Квінт Помпей Руф. Сулла очолив римську армію і рушив на південь Італії, щоб звідти переправитися в Грецію для війни з Мітридатом. Але поки Сулла готувався до військової кампанії, у Римі фактично відбувся державний переворот. Марій за підтримки народного трибуна Публія Сульпіція Руфа добився того, що Сенат скасував призначення Сулли головнокомандувачем проти Мітридата і призначив на його місце Марія. В самому Римі почалися криваві заворушення. Коли Сулла дізнався про ці події, він із своєю армією негайно рушив на Рим і після невеликої сутички з прибічниками Марія захопив столицю. Вперше з часів навали галлів у триста дев'яностому році до нашої ери Рим був здобутий силою. Сулла змусив Сенат оголосити Марія, його сина, а також Сульпіція Руфа і ще дев'ятьох політиків поза законом і заочно засудити їх на смерть. Сульпіцій був убитий, а от Марій із сином втекли в Африку. Під контролем Сулли відбулися вибори консулів на вісімдесят сьомий рік до нашої ери, і результати цих виборів були для Сулли доволі невтішними, бо одним з консулів був обраний його ворог Луцій Корнелій Цінна, інший консул, Гней Октавій, був лояльним до Сулли. Нарешті, влагодивши всі справи у Римі, наприкінці вісімдесят сьомого року до нашої ери Сулла з військом висадився у Греції, де впродовж наступних двох років взяв Афіни і розбив понтійські війська у битвах при Херонеї та Орхоменії. Поки Сулла воював з Мітридатом, у Римі знову спалахнула громадянська війна. Марій і його соратники повернулися в Італію, де разом з Цінною зібрали військо і взяли Рим. Консул Гней Октавій був убитий, а Марій і Цінна почали масовий терор проти суланців. Марій всьоме був обраний консулом, але помер у січні вісімдесят шостого року до нашої ери.
Смерть Марія не зупинила війну. Цінна оголосив Суллу поза законом і відправив Луція Валерія Флакка з військом у Грецію, щоб забрати у Сулли командування. Сулла був змушений укласти мир з Мітрідатом і почати підготовку до походу в Італію. Спершу, у вісімдесят четвертому році до нашої ери, Сулла розбив армію Флакка. Потім Сулла прибув у Малу Азію, де зібрав величезні кошти для утримання свого війська. І після цього, навесні вісімдесят третього року до нашої ери, висадився на півдні Італії. До Сулли з усієї Італії почали сходитися всі незадоволені режимом Цінни. Велике військо привів до Сулли Марк Ліциній Крас. Із своїм легіоном до Сулли приєднався Гней Помпей. На півночі Італії висадилося військо під командуванням Квінта Цецилія Метелла Пія, який підтримав Суллу. Сулла розгорнув наступ на Цінну з кількох боків. Бойові дії були кривавими. Армії Сулли і Цінни билися з неабиякою запеклістю. Вирішальна битва відбулася першого листопада вісімдесят другого року до нашої ери біля Колінських воріт Риму. Сулла розгромив своїх противників і взяв Рим. Коли Сулла взяв Рим, він негайно скликав сенат. В той час, коли Сулла виступав з промовою, біля будівлі, де засідав сенат, вояки Сулли стратили три тисячі полонених. Сенатори добре чули передсмертні крики полонених і були неабияк налякані. Народні збори обрали Суллу диктатором, причому без строку закінчення повноважень. Таким чином, Сулла надав юридичного оформлення своєму режиму. Сулла отримав необмежену владу. Сулла розгорнув кампанію масового терору проти своїх політичних ворогів. Власне, це було продовження репресивної політики Марія і Цінни. Сулла створив проскрипції – спеціальні списки осіб, оголошених поза законом. За видачу і вбивство таких осіб виплачувалася грошова винагорода, майно страчених конфіскувалося. Дуже швидко проскрипції стали прибутковим бізнесом, бо різні спритні ділки забирали собі майно репресованих. Зокрема, соратник Сулли Марк Ліциній Крас завдяки проскрипціям став найбагатшою людиною в Римі. Завдяки проскрипціям нажив свої статки і Гней Помпей. Загалом, внаслідок проскрипцій було, було вбито дев'ять тисяч заможних римських громадян. Але не треба думати, що Сулла був лише кривавим маньяком. Ні, Сулла розгорнув активну програму політичних реформ. Сулла хотів реформувати Римську республіку. Він добре бачив, що республіка перебуває в стані кризи, і тому вважав, що її треба оздоровити. Причому треба оздоровити залізною рукою. Сулла видав закон про магістратів, збільшив кількість квесторів і преторів, забрав у народних трибунів право вето, провів виборчу і судову реформи, оновив склад сенату. Також Сулла розгорнув боротьбу із фальшивомонетниками. Диктатор наділив своїх ветеранів землею.
Влада Сулли була далеко не скрізь визнана. Зокрема, Сулла не контролював Іспанію, де закріпився прихильник Марія Квінт Серторій. Серторій створив сильну армію, а також власний сенат. Війна центральної влади із Серторієм тривала і після смерті Сулли. У сімдесят дев'ятому році до нашої ери Сулла несподівано для всіх склав повноваження диктатора і припинив будь-яку політичну діяльність. Сулла перебрався у свій маєток, де проводив численні банкети і оргії та писав мемуари. Через рік, у сімдесят восьмому році до нашої ери, колишній диктатор помер від важкої хвороби. Античні автори, які негативно ставилися до Сулли, зокрема давньогрецький історик Плутарх, писали, що його заживо з'їли воші. Але сучасні дослідники вважають, що причиною смерті Сулли могла стати хвороба шлунку. Луцій Корнелій Сулла був дуже добрим до своїх друзів, але так само він був дуже безжалісним і жорстоким до своїх ворогів. Диктатура Сулли стала поворотним пунктом в історії Риму. Вперше з царських часів владу в Римі захопила одна людина. Хоча сам Сулла хотів зберегти існуючий державний лад, його діяльність лише прискорила падіння республіки в Римі і встановлення імперії. А що ви, мої глядачі-підписники, думаєте про диктатуру Сулли? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!